Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: стережіться, не творіть милостині вашої перед людьми для того, щоб вони бачили вас. Інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була потаємною. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. І коли молишся, не будь як лицеміри, що люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, який у таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнюйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до Нього. Моліться так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії, браті і сестри, ми чули, як Господь наш, звертаючись до людей, звертається не тільки до тих, хто його слухали, але і до нас всіх. Ми стоїмо на порозі святого Великого посту. І сьогодні ми згадуємо таких святих, які називаються преподобні, святі, які удалялися в пустелі, подалі від людей і займалися тільки молитвою і перебуванням у Божій присутності. Не дарма згадується саме перед Великим постом, кожен рік у суботу сиропусну згадується їхня пам'ять. Звичайно, сьогодні ми не можемо, подібно їм, втікти в якусь пустелю, стати ізольованими від світу, тому що кожен з нас має свої суспільні обов'язки, сімейні обов'язки, громадські обов'язки. Але кожен з нас може стати ізольованим від гріха, <clears throat> заглибитись у себе, заглибитись у внутрішню пустелю, втікти від світу у внутрішню пустелю, але фізично перебуваючи в ньому. На мою думку, подвиг значно складніший. Але саме до цього призиває нас Господь. Чому я так кажу? У завтрашньому Євангелії, уже недільному, будуть слова про те, як треба поститися. Не треба помрачати свої лиця, не треба робити все те, щоб ти здавався людям постящимся. Треба навпаки прикрасити себе, помазати свою голову єлеєм, як написано. Це говориться і в фізичному плані, що мати гарний опрятний вигляд, тобто, щоб тебе нічого не відрізняло тоді, коли ти живеш звичайним життям. З іншої сторони, можна трактувати помазати голову єлеєм, єлей – це символ милості в Священному Писанні, і помазати свою голову милістю, тобто милосердям і прощенням, і відпущенням тих гріхів, якими згрішили перед нами люди. Коли ми хочемо стати на шлях Великого посту, ми прощаємо один одному наші гріхи, які, але для того, щоб нас простив і Бог. Якщо ви будете прощати друг другу гріхи ваші, то й Отець ваш Небесний простить вам гріхи ваші. Проста логіка, але дуже часто люди задаються питанням, чин прощення. Чому ми повинні просити прощення часто в незнайомих нам людей, яких ми бачимо там тільки на богослужінні, чи бачимо зрідка десь? Насправді, Насправді кожен з нас, навіть тій людині, яку він бачив всього один раз в житті, він дає вже своє оціночне судження по її зовнішньому вигляду. А якщо з людиною зустрічатися досить частіше, то людина більше її характеризує. Але оскільки людський розум дуже часто є викривленим у сприйнятті інших, тому що ми не можемо заглянути в душу іншій людині, дуже часто так буває, що людина дає неправдиве судження і грішить цим самим гріхом осуду. Або побачивши щось зовнішнє, надає людина ту чи іншу оцінку, або осуджує ту чи іншу людину з іншими. І в тому, браті і сестри, являється гріх наш проти людей, які нам мало знайомі. Осуджуючи оціночне судження. На жаль, так часто буває. І з ким є можливість в цей день помиритись, попросити прощення, завжди треба це зробити. Щоби примиреним один з одним увійти в Великий піст і таким чином примиритися з Богом. Великий піст, який починається з понеділка, це шлях до свята Христового Світлого Воскресіння. Великий піст ділиться на дві половини. Це чотиридесятниця, це піст 40 днів, який починається в понеділок, а закінчується в п'ятницю перед Лазаревою суботою. Це 40 днів, це 40-денний покаянний піст. Починаючи від Лазаревої суботи, субота, вербна неділя і Страсний тиждень – це інший піст. Це піст, який нас готує уже до зустрічі із Христовим Воскресінням. У богослужбових піснеспівах вже немає покаянних мотивів. Тобто ми, завершивши 40 днів, ми тоді переходимо до споглядання божественних Христових страстей, до споглядання того, що приводить нас до Воскресіння. Тому що, пройшовши тільки той шлях, який пройшов Христос під час свого земного життя, зійшовши кожен з нас на власну особисту Голгофу, вмерши, ми воскресаємо. Ми вже приймаємо хрещення у смерті і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Кожен з нас хрещений, тому що в чині хрещення, в таїнстві є такі слова.
Сорокаденний піст – це наша десятина Богові, адже він займає десяту частину року. Наша духовна десятина Богу, яку ми приносимо задля очищення самих себе. Ми показуємо вірність Божим завітам. Ми показуємо те, що ми хочемо наслідувати Боже Царство, те, що ми діти Божі, і ми хочемо очистити себе, позбавившись від гріха, для того, щоб стати чистими. Тому що кожен з нас, народившись у святому хрещенні від води і духа, але живучи на землі, забруднюється. Так само, як одяг, чистий, випрасуваний одяг. Коли ми одягаємо, з часом він стає брудним. Його треба знову прати і прасувати, щоб він був знову чистим і новим. Так само і ми. Отримавши духовне народження, ми проходимо по дорозі життя і назбируємо на себе різний гріховний мотлох у вигляді осуду, у вигляді думок, похоті плоті, похоті очей, гордості житейської і інших, інших, інших гріхів, які має кожен із нас свої. Якісь більш загальні, якісь більш індивідуальні в силу нашого устройства внутрішнього. Але Господь і Церква прикликають нас десяту частину року вийти зі світу і ввійти у внутрішню пустелю. Те, чим займалися всі преподобні, які від віку Богу угодили, пам'ять яких сьогодні звершуємо. Це і початківці монашества, це Антоній Великий, Феодосій Великий, Павел Фівейський, Іоанн Варсонофій, це Макарій Великий, це багато інших преподобних, які жили в пустелях, які по багато років не бачили людей. Преподобний Марк Фрачеський прожив у пустелі 120 років. Він прожив майже 135 чи трошки більше років земного життя було. Із тих 120 років, як про нього є повість, невідомо мені, наскільки правдива, наскільки легендарна, але є повість про преподобного Марка Фрачеського. Так от, 90 років свого пустельного життя він не бачив людей. Взагалі не бачив. Настільки глибоко в пустелі він жив.
І є також багато інших. Не кожен може повторити цей подвиг. Одиниці можуть це вмістити. Чи такий подвиг, чи інший, чи подібний цьому. Але кожен з нас може увійти у внутрішню нашу пустелю. Кожен з нас може увійти всередину себе, закритися в своєму серці і розгрібати цей гріховний мотлох. Читаючи псалтир, читаючи Боже Слово, звершуючи поклони, утримуючись від їжі. Тіло, зовнішній піст надасть можливість вивільнитися душі, надасть можливість всьому тому, що обтяжує нас для відмолитви, від добрих справ. Саме період поста надає цю можливість звільнитися від цього, викинувши, відкинувши, провести цей час у всякому благочесті й чистоті. В чому нехай і Господь нам допоможе молитвами всіх преподобних і всіх святих.